Постановою Кабінету міністрів від 20 січня цього року номер 79 реалізовано законодавчі ініціативи щодо нагородження осіб, які беруть безпосередню участь у захисті суверенітету нашої країни у російсько-українській війні. Зокрема, особи, які брали безпосередню участь в захисті суверенітету і, починаючи з 2014 року, нагороджені орденом Богдана Хмельницького трьох ступенів, їм призначається грошова винагорода у розмірі двох мінімальних заробітних плат, встановлених на 1 січня цього року. Зараз 6700, якщо дві, то 13 тисяч 400 гривень. Особам, які нагороджені орденом За мужності трьох ступенів, у розмірі мінімальної однієї заробітної плати 6700. Нагородження орденом княгині Ольги трьох ступенів у розмірі теж мінімальної зарплати 6700. Якщо особі присвоєно звання Герой України з врученням ордену «Золота зірка», то така грошова винагорода призначається в розмірі трьох мінімальних заробітних плат. На сьогоднішній день це є 20 тисяч 100 гривень. Хочу наголосити, що ці грошові винагороди призначаються незалежно від того, чи особа є пенсіонером, чи вона не є пенсіонером, чи вона працює, чи не працює. Сам факт нагородження автоматично дає право особі на призначення такої грошової допомоги. Членам сімей загиблих громадян з числа зазначених цих осіб призначається грошова допомога у розмірі заробітної плати однієї на 1 січня цього року, тобто 6700. На даний час у нас на обліку перебуває четверо осіб, які отримують такі грошові винагороди. Це є три герої України і один кавалер ордена Богдана Хмельницького трьох ступенів. Також 13 осіб, членів загиблих військовослужбовців, які отримують цю грошову допомогу у розмірі 6700. За призначенням такої допомоги звертатися необхідно у сервісний центр будь-який Пенсійного фонду України, маючи при собі підтверджуючі документи про нагородження і відповідно документи, які ідентифікують особу, тобто паспорт і ідентифікаційний код. Більше ніяких документів практично не потрібно, тому що сам факт нагороди дає право на призначення такої грошової винагороди. Ще хочу зазначити, що у нас є закон про пенсію за особливі заслуги перед Україною. Це є дещо окремо, тому що це встановлюється у виді надбавки до пенсії, і він призначається тільки особам, які перебувають на обліку в пенсійному фонді, тобто є пенсіонерами. Відповідно до цього закону, наказом Міністерства соціальної політики від 17-го року затверджена схема розмірів цих пенсій за особливі заслуги перед Україною. Зокрема, три ордени, незалежно від назви цієї нагороди, 25% прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, Якщо особа має два ордени 24 і три ордени 23% від прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність. Теж підставою є нагородна книжка і, відповідно, паспорт, код, і звертатися в органи пенсійного фонду.